І знову всім привіт. Привіт всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, користуючись нагодою, пішов я трошки в берег. Зараз я знаходжуся у батьків. Прийшов тут, треба було дещо допомогти по господарству. І заодне вирішив піти трохи в кінець города, посидіти якусь годинку трохи в березі, в тишині. Давно не був тут на річці, вже, мабуть, з рік. По-моєму, минулого літа я тут був, косили ось з того боку траву, і тоді теж рибачив. Відтоді чомусь все можливості ніякої не виходило, не попадало. От сьогодні вирішив піти попробувати. Взяв вудочки, от, копав декілька хробаків. Ну, пробуємо удачу. Прикормок я нічого не маю. Так, суто трошки відпочити. А що з того всього вийде, заодне і вам покажу. Покажу нашу річку, всі красоти навколо неї. Ось така гарна тут доволі перспективна місцина. От. Водиться тут доволі багато різноманітної риби. Ну, звичайно, ще треба попасти, коли вона клює. Бо, чесно кажучи, тут риба трошки важка на підйом. Ну, але коли клює, то можна і набрати добряче. Є тут карась, голавель, щука, ну і ще там багато різної. Ось. Пробуємо слапати якогось карасика. Вже майже літо. Сьогодні вже, рахуйте, друга половина травня. Зранку ми ходили з вами в ліс двадцять другого числа сьогодні. Ходили пробувати знайти білого гриба, але, на жаль, нічого у нас не вийшло. Ходили в один ліс, грибочків поки що немає. Завтра поїдемо в інший дивитися. От. Ну, пробуємо, що у нас риба каже на воді. Бо якщо вода добре не прогрілася, то кльову тут не буде. Тут Пі- На цій річці підземні джерела б'ють. Вода тут дуже холодна, іменно в цих місцях. Но є туди вниз по течії місця, де вода дуже добре прогрівається, і там риба починає клювати набагато швидше. На місяць, півтора швидше, ніж в цій місцевості. Але туди потрібно їхати. От. Або їхати і спеціально для цього відводити час. А тут ми вже так скористали два в одному. І батькам поможемо, і трішки посидимо, відпочинемо. Ну все, добре. Дивимося, що з того буде. Пройшло у нас майже півгодини часу. Була гарна покльовка. От. Але щось затихло. Не зрозуміло, що це було. Чи то подивитися, чи що. Гарно потягнуло під воду і заглохло. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Опа, опа, ти-ти-ти. А де? Хто у нас тут є? Так, а я навіть не встиг поставити на патик, тому стоїть. А це у нас маленький окунець. Оде. Маленький окунець. Ну, такий клюнув. Ну, перший є. Відчіпаємо. Пробуємо ще. Так, ну цей чувак заглотнув аж туди в зябра, і я не маю чим його витягнути. Шкода мені його, хотів відпустити, але, мабуть, з того нічого не буде, прийдеться його піти котові кинути. Заглотнув аж туди, всередину, бо знає куди. Гачок взагалі не рухається. Що робити? Підеш котове зараз. Нічого не поробиш. О, ти прийшов. А, на. Я хотів котові нести. На, бери. Працюй. Рибак. Все? Такое скоро. Два рази вкусив, вже нема. Ну що, одна риба є. Чекаємо далі. Хоч мала, але все одно приємно. Перша риба в цьому році. І за весь пройшовший рік. Ох, краса. Емоції класні, хоч мале, але приємне. Ну що, чекаємо ще, може повезе.
Трохи пізнувато, звісно, для рибалки. На годиннику вже у нас дванадцята година дня, майже обід. Ще й такий вітер звіявся, трохи погода нікудишна. От що, ти вже? Та нема більше? Нема? Ще хоче. Сподобалось, правда? Погода трохи никудишна. Краще зранку або під вечір. Ну, зранку саме краще виходити. Треба буде, мабуть, взяти якось і попробувати спеціально піти порибачити. Може, якось на днях підемо зранку з досвідка, ось маємо ту сторону косити корові на сіно. Там вже така трава пояс, якраз треба бити. І візьмемо вудочки, підемо досвідка зрання. Ось тим заплавах попкидати. Там любить карась сидіти, і то конкретний. Ну, але ще сьогодні пробуємо, може ще щось клюне, ще з якихось годинку сидимо. І опять поклювка. Па. Ще один рибосом. А це у нас, походу, бабка. Ось така рибина. Ще така мешкає в наших водах. Теж чудова риба. Доволі смачна. Ну, правда, розмір не підходящий. Ну, ця вже зацепилась так за верхню губу, легонько. І ми її зараз легонько відцепимо. І, звісно, відпустимо. Хоч рибаків у нас ніхто її не відпускає, бо кажуть, що риба хижа, винищує ікру, мальок. Ось. Ну, раніше їх було тут дуже багато. Ну, останніми роками не так багато є вже. Хай пливе. Ми прийшли не за рибу, я так просто посидіти трохи, відпочити. Ну що, добре, кидаємо ще. О, буквально закину і знову. Не встиг зазняти покльовку. Це вже такий розмір пристойний на цілу долоню. Враховуючи, що риба не росте великих розмірів. Такий доволі непоганий екземпляр. Буквально клюнув зразу після того. Перед тим був ще один схід. Ось. Нормально. Мені вже починає подобатися рибалка. За п'ять хвилин третя риба. Краса. Ну що, відчіпуємо, кидаємо далі.
Так, поки що вирішив кидати в ведро. Ось. Потім буду йти, відпущу. Бо викидаючи цю рибу зразу в воду, вона доволі нагло вертається назад, клює. І дурно переводить хробаки, так що хай стоїть поки що тут. А у нас вже знов покльовка там. Ось. Якщо зайшов косяк цієї риби, то трохи погано. Кроме неї ми вряд ли ще щось злапаємо. Вона не дасть підійти карасеві нічому. Ну, це таке незрозуміло. Легонько так бере, легонько, ніжно. Ну, може і карась так клюнути. Все, хробака немає. Об'їло повністю. Треба міняти. Буквально закинув. Об'їло. Ах ти. Упала. Клюють раз попри раз. Все, вони як зайшли, вони не дадуть продихнути. Будуть клювати раз за разом. Обід. Ну, так як мені я прийшов раз у рік. Доволі цікаво. Опа.
Тільки закинув. І вже офігенно. От тако. Доволі трішки часу. І в нас вже є декілька рибин. Ось, зайшов бичок, ну цей так і такий крупний. Ось впав. Видрів вже там у нас три штуки. Четвертий, два зійшло. Буквально за якихось дві хвилини. Клює раз попри раз. Вони зайшли, вчули червака. Хоч брати наживку міняти, бо вони вже, мабуть, не вступляться. Ось, більшу рибу не, не підпустять. Я нічого другого не маю. Так що будемо продовжувати на те, що є. Ще трохи посидимо, відведемо собі душу. От, такий кльов, як не як, трохи розслабляє. Ну що, продовжуємо далі.
Так, зарядили ось такого жирнючого, гарного хробака. Кидаємо. О. Вітер розвіявся сумасшедший. Опа. Дуже сильний вітер. Портить трохи рибалку. Але дріб'язок, як бачите самі, клює раз попри раз. А так. Так. Притихло. Клювало раз попри раз і притихло. Мабуть, тому що обід. А ще хвилин десять-п'ятнадцять і, мабуть, будемо закінчувати ми це все діло. Треба йти додому. Ну що, мабуть, все. На годиннику перша година дня. Обід. Риба клювати вже, мабуть, не буде, хіба після обіду. Посиділи ми більше заплановано, думав, на годинку. Затяглося це все діло більше як на дві години. От, були, бачили самі, моментами клювало раз за разом. Зразу прийшов, взагалі не хотіло, більше як півгодини сидів, поки попав перший окунь. От, який окунь окунець. А потім після нього пішли клювати бички, бабки. Ось тут ми їх набрали отако. Зразу ми їх випускаємо в воду. От. І будемо згортатися і йти додому. Ще є багато роботи. Так, трохи, аби перевести подих. О, так, так нічого не клює. Може, ще якось підійдемо другим разом попробуємо. А ви пишіть, чи подобається вам такий формат відео. От. Якщо так, то будемо знімати ще. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках, рибалках і не тільки. Па-па, бережіть себе.